Слава Україні!
Героям слава! Ну, інформації зараз, знову ж таки, як завжди, після Рамштайну ми ще поки що не маємо. Можливо, якщо маєте, можете нею поділитися. Але з тих заяв, які вже Ллойд Остін сказав, ну це плюс 150 танків, чи це до того, чи загалом, бо коаліція розширилася. Але мене, якщо чесно, більше цікавить от питання саме боєприпасів. Бо ми бачили так само нещодавно заяву і гендиректора німецького Rheinmetall. Він каже про те, що вони можуть виготовляти ту кількість, яка потрібна для України, але такої заявки від їхнього уряду, наприклад, немає. Чи буде, з вашої точки зору, вирішене саме це питання на цьому Рамштайні?
Часто густо в ефірах з вами ми обговорюємо, як швидко наші західні партнери можуть передавати озброєння, військову техніку для потреб українського війська. І часто густо ми стикаємося з вами з наступною проблемою. Справа в тому, що є певні чинники, які впливають на той проміжок часу між ухваленням політичного рішення та відповідно безпосередньо участю озброєння, військової техніки в бойових порядках української армії в бойових зіткненнях з ворогом. І ці чинники складаються з наступних позицій. Перша позиція – це бюрократична процедура. Ми знаємо, що наші західні партнери надто забюрократизовані, а відповідно визначені процедури щодо ухвалення рішень, документального його оформлення займають купу часу. Другий аспект, який є надзвичайно важливий і впливає на питання щодо, коли саме та сама зброя з'явиться на фронті, це питання логістики. Адже ту техніку, ту озброєння треба десь взяти, перемістити, розмістити в бойових порядках, забезпечити її логістичне обслуговування і таке інше. І третій, не менш важливий чинник – це підготовка навченого військового персоналу зі складу українських сил оборони. Ми розуміємо, що сучасне озброєння, яке ми отримуємо від наших західних партнерів, воно є надзвичайно технологічне, надзвичайно функціональне, і воно потребує фахового, не лише обслуговування, а й експлуатації. І звісно, що для того потрібен певний проміжок часу. Так, звичайно, що наші фахівці мотивовані, вони прагнуть чим скоріше опанувати нову техніку від західних виробників, але тим не менш, в будь-якому разі це все час. Час, який працює не на користь України, адже зволікання з поставками озброєння та військової техніки нині Україна за це сплачує надзвичайно високу ціну – життя та здоров'я наших воїнів. Тому очевидно, що я сподіваюся, що за підсумками Рамштайна ми почуємо чимало добрих новин, і вони, ви абсолютно чітко зауважили, складаються з двох складових. Перше – це наша перспектива, зокрема система протиповітряної оборони, бронетехніка для майбутнього контрнаступу української армії. А друга задача, але вона є надпріоритетною тут і зараз, це поставки, ритмічні, повноцінні поставки боєприпасів різних калібрів тут і зараз. Бо крім снарядів 105 та 155 калібру, які є такою собі вундерваффе, яке певним чином змінило ситуацію на полі бою взагалі, є ще поставки мінометів, наприклад, 60-го, 82-го, 120-го калібру для потреб українського війська, бо саме вони зараз є надзвичайно ефективними для того, щоб нищити ворожі підрозділи, які в рамках так званих м'ясних штурмів раз за разом намагаються атакувати наші позиції. Піхотно-артилерійські штурми зараз основна тактика путінської армії, яку вона використовує, несе шалені втрати. Так от, щоб ті втрати в путінській армії були ще більшими, нам потрібна у величезній кількості саме ця номенклатура боєприпасів.
Пане Владиславе, в контексті ось цього мені просто цікаво так само. Ми не тільки хочемо того і вимагаємо від наших партнерів, аби вони нам надавали боєприпаси. У нас ще є так само і система Укроборонпрому. І от зараз з'являється інформація про те, що її керівника, який, приходячи на цю посаду, Гусєва, не намагається, а планують звільнити. І просто причина звільнення, як на мене, шикарна під час війни, бо нічого не робить. Як взагалі так може статися? Так, і сьогодні, от насправді, зараз не можу вам зацитувати звідки, але ось якраз, що, мовляв, Офіс президента його хоче звільнити через те, що він і людина Арахамії, але ми не будемо лізти в такі зараз політичні перипетії, а, мовляв, через те, що він нічого не робить. Ви бачите, що Укроборонпром працює на те, аби було, от, наприклад, те саме постачання цих боєприпасів, яких нам так бракує, що вони в силу об'єктивних причин не можуть цього нам зараз забезпечити?
Ну, в першу чергу я пропоную дочекатись офіційних заяв з Офісу президента щодо ухвалення того чи іншого рішення. Щодо комунікації між паном Гусєвим та паном Арахамієм, я був тому свідком в 14-му, а більше в 15-му році ці посадові особи постійно знаходилися в Міністерстві оборони. Тоді пан Гусєв був у статусі заступника міністра оборони, ну а пан Арахамія в рамках проєктного офісу реформ працював на волонтерських засадах, так само постійно перебуваючи в Міністерстві оборони. Щодо їх комунікації, я не настільки обізнаний в будь-якому разі. Питання полягає в ефективності роботи національної інституції, а саме на український оборонно-промисловий комплекс покладалося чимало сподівань, в тому числі під час укладання других мінських угод 15 лютого 2015 року. Адже тоді вище військово-політичне керівництво країни сподівалося, що той проміжок часу, який ми виграємо за рахунок підписання цих абсолютно нераціональних, як для України, угод, ми отримуємо важливий час для модернізації нашої економіки, для створення відповідних зразків озброєння та військової техніки, які в подальшому дозволять нам реалізувати наше амбітне завдання щодо звільнення всієї території України. Наскільки раціонально був витрачений той самий час з 15 лютого 2015 року по 24 лютого 2022 року, кожен з нас може зробити висновки, адже всі ми є свідками тієї історії, яка тут і зараз відбувається. Тому Ще раз підкреслюю, чекаємо офіційних зведень. Ну а щодо дій та бездіяльності певних посадових осіб, у нас є потужна правоохоронна система. Дочекаємось відповідних рішень для того, щоб робити відповідні висновки, бо надто багато складових впливає на діяльність тих чи інших посадових осіб, і я досить обережно оцінюю діяльність кожного з нас, хоча, знову ж таки, я абсолютно переконаний в тому, що ми всі зробили недостатньо для того, щоб зустріти російську навалу 24 лютого з максимальною підготовленістю, навченістю, забезпеченістю та відповідною потужністю. Але ми зустріли її згуртовано, і зараз, незважаючи на численні заяви західних експертів, мовляв, Київ не протримається 3 доби, ми бачимо, що війна триває, росіяни несуть шалені втрати, і це все завдяки нашій згуртованості, нашій консолідації заради спільної мети, нашої перемоги.
Ну, ваша дипломатична позиція прийнята. Переходимо далі. Щодо мігів ще хотілося б якраз, там ще є багато, звісно, в мене запитань, але я хотіла б ще про міги і заяву Польщі. Про те, що вже назбирали кілька країн, які будуть таки передавати для України літаки, не ті, на які Україна претендує, не про F-16, звісно, йдеться, але про ті, які фактично одразу, я наскільки розумію, можуть бути використані і допомогти нашим бійцям на полі бою безпосередньо. Про що йдеться, що вам знову ж таки про це відомо і наскільки вони можуть зарадити кількісно для того, щоб хоч би зменшувати наші втрати?
Ми маємо розуміти наступне. Українська армія воює в тому числі і в повітрі. І, звісно, що під час бойових зіткнень з ворогом ми несемо втрати. Тому ті міги, про які йдеться, це надзвичайно добра новина, бо ми отримуємо техніку, яку наші авіатори, наші пілоти дуже добре знають. Тому початок експлуатації цієї техніки не буде надто відтермінованим, бо для того, щоб ефективно пілотувати F-16, потрібно витратити певний час, про який я казав, починаючи з бюрократичних процедур, логістики і, відповідно, підготовки персоналу, який буде пілотувати цю техніку і обслуговувати її. Міги наші фахівці знають, а це значить, що тільки вони ставлять до наших лав, то вони їх можна буде відразу використовувати. Ще один дуже важливий чинник – адаптація цих мігів під потреби натівських боєприпасів, в тому числі і ракет класу «Хармс», які спроможні нищити ворожі системи протиповітряної оборони, і розумні бомби GLSDB, які спроможні поцілювати по ворожих цілях на відстань до 150 кілометрів. Все це нам стане в нагоді. Я сподіваюся, що цю авіаційну техніку ми отримаємо саме в тій комплектації, яка дозволить нам використовувати сучасну потужну зброю від наших західних партнерів, і це будуть надзвичайно добрі новини. Звісно, що ми маємо працювати і далі на переход української армії на...
Пане Владиславе, про кількість зараз ще невідомо, так? Наскільки це буде значно? Ну, тобто 2-3, чи це може бути 20, і це вже щось змінить?
Не думаю, що це буде 2-3, але я не певен, що буде більш ніж 20 одиниць.
Дуже розпливчата інформація, туман війни, я розумію чому, але в будь-якому разі це потужна техніка, яку наші пілоти знають, а це значить, вона відразу стане до строю, до бою.